Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, піст сьогодні маємо. Ну, тож маємо ще можливість проживати цей день глибше, глибше з Богом. Ну і, звісно, е- розуміти, для чого піст взагалі є. Для того, щоб е- більше зробити часу для молитви, для Бога. В більшості піст покликаний для цього, тому щоб ми не витрачали час на готування їжі, на споживання їжі, то такий є файний спосіб на хлібі і воді постити. Звісно, для тих, хто не є під якимось лікарським наглядом, не на якійсь оздоровчому харчуванні, або ще, і ще, і ще щось. Це, власне, для тих, хто здоровий, і для тих, хто це може робити. Хотів сказати легко, але легко не буде. Легко піст не дається нікому. Кожен жертвує цим днем, цим часом. Ну, бо всі ми любимо попоїсти, я би так сказав. А хліб і вода – це все-таки зміна і така практична зміна. А на практичні зміни, власне, ми дуже тяжкі на підйом. Тому, власне, Марія нас і заохочує до таких практичних, до практичної віри. Бо піст – це практична віра. Ти постиш, ти вже свідчиш. Ти вже, тобі навіть нічого не треба казати. Ти прийшов на роботу з хлібом і водою, і цим все сказано. <laughs> Розумієте? Не треба тобі навіть говорити, цим уже все сказано. І люди дивляться і розуміють, що ти не в іграшки гуляєшся, ти не в релігію граєшся, ти не в якихось казочки, в якихось персонажах казкових граєш. Ти серйозно віруюча людина. Це є також свідчення. Тому, хто може, хто хотів би, долучаємось до посту. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, у цей час благодаті закликаю усіх відновити молитву у ваших сім'ях. З радістю приготуйтеся до приходу Ісуса. Дітоньки, хай ваші серця будуть чистими та приязними, щоб любов та тепло через вас потекли в кожне серце, що є далеко від Його любові. Дітоньки, будьте моїми простягнутими руками, руками любові для всіх, котрі загубилися, котрі не мають більше віри і надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, сьогодні Марія нас знову заохочує до е, молитви, до молитви, до віднови молитви. І віднови молитву не самого, не особисто, а уже в сім'ї. Сім'я е, Це, звісно, найперше дружина, чоловік, діти, а, але і трохи вже виходить більше спільнота. У кого є, хто в спільноті, то вже є ще і ще друга сім'я, спільнота, а хто може в двох спільнотах, то дві сім'ї вже. Тобто відновити молитву також в цих групах, в цих молитовних групах, які ми позачинали, можливо, хтось колись почав ту групу і вже не дає ради. І Марія сьогодні каже: відновлю, відновлю. Не, не думай, що воно сам, сам собі десь піде, бо за це треба боротися. Відновлювати – це боротися. Це, знаєте, як взяти старий дім і відновлювати його. Це є серйозний процес. Іноді легше буде групу одну видалити, другу поставити, чим відновити ту стару. Ну, і так є. Хто, хто розуміє мене, про що я, той, той зрозуміє, що так є. Ніж тобі там видаляти того, а той обідеться, а там то, а там то, то краще створити нову групу, щоб той не був в тій групі. <laughs> Ну, так багато людей роблять. Я, я чесно, не практикую таке. Я би просто поговорив, сказав би, ти нам не підходиш. Ну, такий я вже суровий. Суро, суровий, е, можливо, це сурово, а, але просто коли людині пояснюєш, е, так і так і сяк, і красиво його е, видаляєш, е, ну, то принаймні це чесно. Може, це і обідно комусь, але коли ти створиш потайки ще одну групу, щоб того чувака там не було в тій групі, ну це вже якось так, знаєте, і всі потім в тій групі, а він тут думає, що група вмерла. Тобто так якби не поговорячи, відкинули, відкинули особу. І, і це також не є добре, бо треба вміти казати ні. Треба вміти казати правду, якою б вона не була, а не лицемірно десь якось його викрутити. Ну, в будь-якому випадку ви зрозуміли, відновити, відновити, віднову, відновити молитву, відновити стосунки, відновити молитву в сім'ї, в сім'ях, у ваших сім'ях. Я вже казав, що сім'я може ще й бути як спільнота. Тому не, не тільки закриваємось в своїй сім'ї домашня церква, дружина, діти і я. Це добре, тут також потрібно відновити, якщо в когось нема цієї молитви. Але і ще і заохочує Марія відновлювати в спільнотах. В спільнотах, в церкві. Бо церква теж сім'я, якщо ти дійсно християнин. В церкву приходиш, так, у нас нема вервиці по четвергах, або адорації нема, давайте робити. І все, і ти починаєш відновлювати те, що колись вмерло. Відновити Євхаристію на колінах, а не як попало на руки, на ноги. Ну, це про римо-католиків тут в Меджугорі, тут на руки люблять брати. Ну, і, і то, і то, і хтось так, хтось так, хтось чуть ли не лежачи. Ну, Відновлювати. Відновлювати е, якось те, що було втрачено. Це важко, складно, але над цим варто працювати. З радістю приготуйся до приходу Ісуса. Бачимо, Марія каже, з радістю приготуйся до приходу Ісуса. Коли Ісус прийде? Ніхто не знає, так? А може сьогодні прийти? Чи ти готовий сьогодні до приходу? Якщо ні, якщо тебе ще це лякає, якщо тебе лякає взагалі сьогодні кінець світу, то ти ще з радістю не приготувався. Ну, реально не приготувався. Якщо ще ти боїшся, що е, бомба впаде, е, ядерна війна почнеться, там розколиться світ, десь іще щось, то ти не приготувався. Або ти боїшся померти випадково. Е, це означає, що ти не приготувався. Не приготувався. І, і тому смерть тебе лякає. Коли ти радісно приготуєшся до приходу Ісуса, то ти будеш чекати цього приходу. А приход Ісуса це не означає, що Він прийде і кінець світа прийде. Це означає, що ти можеш до Нього піти. Ти сьогодні помираєш і йдеш до, приходиш до Ісуса. Той самий приход. <laughs> Тобто зустріч з Ісусом відбудеться. Відбудеться а, сто процентів. сто процентів. І Марія каже, з радістю приготуйся до цієї зустрічі, щоб ти радісно е, зустрічав Ісуса або приходив до Ісуса радісно. Дитинко, хай твоє серце буде чистим та приязним. Ось як приготу... Це вже Марія каже, що має бути в процесі приготування. Чисте серце та приязним, щоб любов та тепло через тебе потекли в кожне серце, що є далеко від моєї любові. Це вже практика. Практика. Спочатку ти з Ісусом робиш серце чисте та приязне, а потім любов і тепло тече далі, якщо ти його несеш, звісно. Дитинко, будь моїм простягнутою рукою, рукою любові для всіх, котрі загубилися, котрі не мають більше віри і надії. І тут в цьому заклику знову Марія просить не критикувати, не осуджувати ті, які не ходять в церкву, ті, які погано ходять в церкву, а нести їм любов, нести їм, власне, цей шлях. Іншими словами, нести Ісуса, люблячого Ісуса, люблячого Ісуса, не картаючого, не лякаючого, е, там кінець свята прийди, покайся, грішник, бо ти будеш в пеклі горіти. Ми такого Ісуса звикли нести, але Марія каже, несіть іншого Ісуса, люблячого, який радо приймає, радо приймає і того в татуїровках, і ту, і ту в пірсингах. Розумієте? Бо ми так, наче Організували касту, де щоб війти в церкву, треба мати там якісь, я не знаю, підготовки, то-то, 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 то. Але люди потім і не йдуть туди, бо їх там критикують, осуджують. А Марія каже, ні, ти виходь до цих людей і будь любов'ю. Веди їх, бо вони заблукали, вони загубилися. Вони не мають більше ні віри, ні надії. Ось до таких людей треба виходити, іти і нести їм цю любов. І, Марія, дякую тобі, що ти відповів. Тобто ти захотів виконувати це послання. І вже, може, навіть знаєш, до кого маєш іти. А якщо ти вже знаєш, до кого маєш іти сьогодні з цієї програми, передачі, то це означає, що Дух Святий тобі вже казав, до кого ти маєш іти. До того, хто втратив віру і надію. Хто має йти? Ти маєш йти. Ну, бо я не пойду, не поїду зараз в Україну до твого сусіда, сусідки, нести віру і надію. Марія каже, неси там, там, в своєму, де ти живеш, там, де ти е, мешкаєш. А я буду тут нести. Тут також є люди, які втратили віру і надію. Не всі в Меджугорі святі і віруючі. Є різні люди, тому праці вистачить для всіх. Ну і будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.